Так, шановні друзі, продовжуємо огляд кріпильного та розхідного інструменту від торгівельної марки Parkside. Перший у нас на огляді гачок, на який можна буде закріпити садовий шланг. Ну, у мене безпосередньо на ньому розміщена переноска. Коштував даний гачок двісті гривень, хоча на сайтах інтернету його ціна сягає до дев'ятисот гривень. Наступна у нас на огляді планка для кріплення садового інвентаря. Її ціна становила сорок гривень, та як вона не комплектна, на ній немає самого кріплення. Проте дане кріплення можна буде докупити окремо. Така підставка з комплекту викруток також становила сорок гривень. Розгалужувач пневматичний з чотирма виходами коштував сто двадцять гривень. Зубило на перфоратор коштувало сто п'ятдесят гривень. Правда, воно мені не зовсім підійшло, так як в ньому ес ді ес Max посадка, а в мене перфоратор на ес ді ес плюс. Комплект гачків, який знаходиться у пластиковому органайзері, коштував сто п'ятдесят гривень. В даному органайзері знаходяться гачки різних розмірів. Бури по бетону довжиною шістдесят сантиметрів різного діаметра. В комплектації немає одного бура, коштував п'ятсот тридцять гривень. Комплект сверл по дереву різного діаметра довжиною шістдесят сантиметрів коштував чотириста шістдесят гривень. Кліщі коштували триста двадцять гривень. Це зв'язано з тим, що вони важкі, ну і відповідно, так як даний товар продають на вагу, така їх вийшла ціна. Підставка на ключі з набору ключів торгівельної марки Parkside коштувала сімдесят гривень. Ну а відповідно магніти коштували п'ятсот п'ятдесят гривень. Одразу хочу зазначити, що якістю магнітів я не задоволений, на них не кожен інструмент може утриматись. Вони більше підходять для ключів, в яких велика площина дотику з магнітом. Ну і також в попередньому відеоогляді мені задавали питання, для чого ті гачки, на які я робив огляд. Ось так на них можна підвісити труби або драбину, щоб вони не заважали. На цьому у нас огляд кріпильних та розхідних матеріалів торгівельної марки Parkside завершено. Дякую всім за увагу.